Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про чоловічі футболки, тепленькі футболки з рукавами і про чоловічі штани спортивні, теплі, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ми отримали ось такий новий товар. Виробник Узбекистан. Це чоловіча футболка з рукавом. Дивіться, на рукавчику манжетик є. Ось, і е, донизу тут манжетика немає, вона йде собі простенька, рівненька, як футболочка. Вверху ось тут ось є така окантовочка, як бієчка. Е, і вона, ця футболочка, флісова. Зараз я вам покажу. Ось тут ось такий флісик. Е, тепленький флісик. На зиму така футболка коштує чотириста гривень. Взяла одну ростовочку, ну, щоб ви подивилися, які вони. Якщо будете, вам сподобається, то привезу ще. Колір тут темно-сірий і така біленька полосочка. Однотонних їх немає, вони всі йдуть в полосочку. Ось це розмір у нас п'ятдесят восьмий, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Тканина ця не тягнеться, тому це враховуйте при виборі розміру. Тканина не тягнеться взагалі. І е, склад тканини сто відсотків бавовна. Десь я тут е, бачила, хочу вам показати. Так, е, сто відсотків бавовна склад тканини. Ось тут написано на етикеточці. Торгова марка Бекі, це Узбекистан, п'ятдесят восьмий розмір, сто відсотків котон. Дуже якісна, гарна футболочка, теплесенька. Значить, п'ятдесят восьмий розмір, п'ятдесят вісім сантиметрів напівокружність грудей. Напівокружність грудей я міряю ось так звідси до сюди, від пахви до пахви, щоб ви знали. Далі шістдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів. І шістдесят четвертий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Це отака кофточка на доволі такого гарного величенького мужчину. Дивіться, довжина тут теж, от мені вона як тунічка йде, але на великого мужчину буде е, така до, ось до, до середини, ось так ось буде така кофточка. І також ми ще маємо, а коштує ці футболочки чотириста гривень. І ще ми маємо чоловічі штанішки.
Е, теж виробництво Узбекистан, прямий крой на флісі. Фліс ось такий ось тепленький, тепленький флісик. І коштують ці штанішки сімсот гривень. Ось тут є такі кишеньки, доволі така щільна, хороша резиночка. І маємо такі розміри. Ось цей, ось це, наприклад, розмір п'ятдесят четвертий, напівокружність по стегнах шістдесят чотири сантиметри. Напівокружність стегн міряю ось тут приблизно, ось так ось, ну ось по бедрах, ось тут в цьому місці, шістдесят чотири сантиметри. Так, далі маємо п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят три сантиметри. Це реальні заміри. Я кожну, кожні штани міряю для того, щоб ви правильно підібрали собі розмір. Також п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Е, так, п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Реальні заміри роблю для правильного підбору розміру. Далі п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Ця тканина на штанах трошечки тягнеться. п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят п'ять сантиметрів. І ще у нас є ось такі сіренькі штанішки, вони йдуть внизу на резиночці, такий манжетик широченький. Вони теж флісові, коштують сімсот гривень. Тут у нас є розмір сорок восьмий, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі це у нас п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Далі у нас іде п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. І є ще у нас п'ятдесят шостий розмір, напівокружність стегон шістдесят три сантиметри. Ці штанішки, їх купують і жінки, у кому підходить розмір. Ось вони ці чуть-чуть трошечки тягнуться, не дуже, але чуть-чуть тягнуться. Їх носять і жінки, у кого от гарні такі пишні форми, беруть і носять, вони теж підходять. І ще в нас є одні жіночі штанішки, коштують вони шістсот п'ятдесят гривень, розмір п'ятдесят чотири, напівокружність стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Вони тут йдуть на резиночці. Ось є така звичайна, ну, всі ці, вся тканина, з якої пошиті ось ці вироби, вона не кашлатиться, гарно переться і довго служить. Кому сподобалось відео, Замовляйте наші товари за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платите при отриманні товару безпосередньо у відділі зв'язку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!